Усім привіт! Це знову Чернігівський огляд новин. З вами Рись Олександр, Максим Богомаз.
Всім привіт.
І ми сьогодні поговоримо про поточні події, які стосуються і Чернігова, і всієї України. І почнемо, мабуть, з найголовнішої теми – це рішення Верховного суду щодо того, щодо бюджету міського. І воно стосується того, що хто має взагалі право впливати на бюджет, приймати правки, змінювати його. І, відповідно, Верховний суд повернув якби, на, на повторний розгляд цю судову справу. Тобто зараз, по суті, незрозуміло, ну, скоріше зрозуміло, що Чернігівська міська рада може впливати на бюджет, і Чернігівська міська військова адміністрація також може впливати на бюджет, хоча до, до того Чернігівська міська військова адміністрація взяла на себе повноваження по затвердженню і змінам в бюджет, а міська рада зараз начебто відкатила цю всю історію. Тобто такий у нас юридичний жабогадюкінг чернігівський продовжується. Що думаєш, Максиме?
Мені подобається. Мені подобається, що це судове рішення, воно йде далі, що ми про це роз-, розмовляємо вже на протязі трьох-чотирьох випусків. Мені взагалі це подобається, бо а, дуже класно, що в чернігівський бюджет вже ми почали про це говорити, що в нас є чернігівський бюджет, друзі. А до цього ми з вами не розмовляли про це. Це було якось само собою все, да? А, тому вважаю, для містян це позитив. Про те, що ми хоча б знаємо, що така історія буває в Чернігові, що про, про бюджет можна розмовляти, а не а, за дверима його приймати.
Ну, я тут скажу свою позицію. Взагалі, насправді, це рішення Верховного суду, воно чисто таке, там якісь норми, да, були недотримані, щось там не так процедурно було зроблено, тому якби на, на повторний розгляд відправили це рішення.
Технічне. Угу.
Але, очевидно, що якщо взяти суть цього рішення, то, відповідно, йде боротьба над тим, хто взагалі має ключові повноваження щодо приймання бюджету Чернігова, Чернігівська міська рада чи Чернігівська військова адміністрація, і як вони мають взаємодіяти в рамках цього бюджету.
<clears throat>
І тут було, був м'яч на полі, грубо кажучи, Чернігівській військовій адміністрації, тому що вони через суд здобули там виключне право приймати рішення по бюджету. Але зараз, грубо кажучи, м'яч нічий повернувся на центр поля, і відповідно далі буде продовжуватися і судова тяганина, і будуть відповідно вирішувати цей кволий, насправді, який зараз кволий бюджет, він буде оце зараз максимально в центрі цих політичних маніпуляцій.
Я думаю, що ми, чернігівці, від цього всі виграємо. Бо це жабогадюкінг, та знаєте як, як кажуть, чим більше ти критикуєш владу, чим більше ти критикуєш якісь рішення, тим більше буде конструктиву. Бо в цій гризні тільки виграють люди. Бо ми побачимо одну сторону, іншу сторону, як вони себе поводять, як вони все. Ми ж проаналізуємо і побачимо. Тому я вважаю, що там нічого ділити, вже розділили.
Ну так, я тут ще підсумовуючи, хочу сказати, що е, оця історія з е, боротьбою Чернігівської міської військової адміністрації, Чернігівської міської ради, вона е, має кілька моментів. В плані того, що е, мені здається, дійсно, е, так, так сказати, нагляд або е, там варіант, коли е, військова адміністрація так чи інакше керує моментами, на, ну, навіть не керує, а вона контролює якісь моменти, там, зловживань Чернігівської міської ради. Це є позитив, тому що чим більше є рівність і менше оці монополії, тим краще для чернігівців. Але з іншого боку, тут є ризик от цього впливу на місцеве самоврядування. Я би хотів підкреслити цей ризик, тому що, ну от я конкретно хочу проговорити, от в Чернігівській області була там, наприклад, в Прилуках Чернігівська, ой, Прилуцька міська рада, яка там, ну, дуже довго не збиралася, не функціонувала, там, Чернігів, там військову адміністрацію не вводять. Тут ввели і, відповідно, військова адміністрація в Чернігові забирає на себе повноваження. Наскільки це взагалі відповідає, там, грубо кажучи, сприяння місцевому самоврядуванню, оце є в цьому ризик. Тому
Можливо, є, а можливо, нема. Тому я думаю, що тиск може є, може нема.
тиск є або нема.
Просто я бачу тут дві різні історії. Прилуки – це дуже маленьке місто, Чернігів – дуже велике місто. Там своя історія, у нас своя історія. І порівнювати, типу, ну якось, ну можна, да, притягнути цю історію, але там взагалі і свій жабогадюкін взагалі, взагалі.
Ну так, там, там свої особливості, але...
Кислотність змій там дуже велика, ви знаєте, в Прилуках. Тому, якби, якби як. Ми сьогодні про Прилуки будемо згадувати, до речі. Там є у нас депутат звідти, якого є у нас декларація.
Добре, окей.
Ну що, друзі, я хочу представити класну новину. Це книга нуль чотири тридцять п'ять. Це книга Влада Спешилова, яку він презентував. Я був на презентації, він дуже хвилювався. Поставте коментарі там з хештегом Влад Спешилов. Він дуже молодець, зробив книгу про чернігівців, які були під час оборони міста. Просто класно. Там є і Ж К Х, Атрошенко, Ломако є, Чаус є. Я теж є.
Так. Е, ну, насправді дуже вітаю подібні роботи. Е, те, що робить, наприклад, Суспільне Чернігів, коли битва е, за Чернігів, е, до речі, битва за Чернігів є і в Чернігівського політклубу, вона вийшла, вийшла одна з перших таких.
Підписуйтесь, дивіться і лайкайте.
Те, що робить, наприклад, Михайло Жирохов, який описує там події, ну, облоги Чернігова, тобто будь-які матеріали, які зроблені якісно, а ця книжка і фото, фотопродукт, це просто, ну, реально топ про людей, про події, які, про фотофакти, які в ці буремні часи були.
Ви б самі бачите, якби...
Я думаю, що це має залишатися в пам'яті, і тому абсолютно вітаю, підтримую подібні проекти.
Владислав Спешилов, ти молодець.
Так, я думаю, що ми маємо е, проговорити в одному з ракурсів пікантну подію. Багато жовтої преси і сторінок наших соцмереж заповнила історія з, е, з Чаусом і зрадою його дружини. Відповідно, ми бачили багато таких доволі...
Сьогодні суд їх розлучив, до речі.
Окей, і відповідно, ну, але це супроводжувалося насправді дуже такими яскравими постами дружини Чауса, яка не стримувала себе в емоціях. І я думаю, що ми не будемо ритися в, в, в самій там зраді особистому житті. Я думаю, що потрібно проговорити саме вплив на політичну аспект.
Чогось <laughs> мені здається, що Чаус більше виграв від цього, <laughs> ніж, ніж втратив.
Ну, так, з одного боку скандал, а з іншого боку те, в яких тонах була представлена і якими постами була представлена позиція дружини, вона реально викликає, ну, якщо не подив, то нерозуміння, наскільки це взагалі адекватно таке писати в соцмережах. Тому...
Хотів би я щось сказати, але е- це печально. Коли дружина пише про чоловіка, ну, це знаєш, типу історія, якщо б ти з дружиною вже зрозуміли, що ви не кохаєте один одного, чи там хтось когось зрадив, да, і потім на зло робити таке, можливо, цінності людей комусь дозволяють таке робити. Наприклад, мені просто, мені було б гидко, якщо б моя дружина таке зробила. Не дай Боже, пані Світлано.
<laughs> Не дай Боже.
Так, ну якщо говорити про політичний аспект, то дійсно та подача, в якій ця, ну, цей скандал був закручений, вона все-таки, тим більше Чаус, грубо кажучи, стримався і ніяк не коментував ситуацію, принаймні медійно. І я думаю, що особисте життя, воно,
Буремне і цікаве.
да, та. І, відповідно, я думаю, що особливо там на, на рейтинг це не вплине. Якщо б це була якась адекватна позиція і або обережно там десь показані якісь негативні сторони там, Чауса, то відповідно, можливо б це якось негативно на рейтинг його би і вплинуло, але зараз я думаю, що це прохідна новина така.
А ти знаєш, де його та... Так, добре, я пообіцяв не розмовляти про це тобі.
Окей, добре. Тоді я би проговорив три нові депутати?
З депутатами, да? Да, три нові депутати. Про це будемо розмовляти довго, в нас дуже багато часу.
Ні.
Друзі.
Я думаю, що ми конструктивно проговоримо. Очевидно, що ми вже проговорювали на минулих випусках, що три депутати у нас склали повноваження, і, відповідно, у нас зараз мають зайти три нові депутати.
Да.
Від «Рідного дому» Олександр Литвин і Алла Ващенко, вони з освітянської сфери. І також від «Слуг народу» Наталія Романовська, вона в керівництві фабрики швейної «Елеганти».
Елеганта.
І, відповідно, зараз, правда, є от ця історія, що начебто ніяк не, не зберуться і не затвердять їх депутатство.
Тер... Тер... То я думаю, що територіальна виборча комісія не просто так не збирається, бо якщо вони не будуть збиратися, це ж логічно, да? Якщо три, поза... три постійні сесії вони не зберуться, то що? Мають розпустити міську раду.
Ну от це теж може бути як елемент технології, там, якби, що...
Може, але я не думаю. Я думаю, що там дуже просте все насамперед. Але я там читав, що якщо Т В К не буде збиратись теж якийсь час, то має Ц В К розпустити їх і зібрати нове.
Угу.
І в них є на це тридцять днів. Тому подивимося, що там буде.
Тотальне, тотальне розпущення буде.
<laughs> Да, буде тотальне розпущення, побачимо, що там буде. Але я думаю, що вони зберуться, все проголосують, депутати ці зайдуть нові, і все піде далі. Ми з тобою ще забули проговорити і записати для нашої розмови земельні питання, які були на сесії.
Окей, давай проговоримо.
Да, давай проговоримо про них. Я просто забув. А, відбулася в нас по... сесія міськради відбулася, і дійшла сесія прямо до питання земельних, там, де Олександр Ломако сказав про те, що земельні ділянки були виставлені на аукціон, і депутат від «Слуги народу» Чернінок, правильно кажу, да? Взяв просто, <laughs> достав свою карточку і пішов.
Нормальна робота депутата.
Тобто, можливо, у нього були конфлікти інтересів, тому він не міг голосувати.
Вони всі встали і пішли звідти, і в них не було вже кворуму, і закінчилася сесія. Не могла далі працювати Чернігівська рада. А, я просто на, на що хотів зауважити. Пан Олександр Ломако класно сказав історію про аукціони, що ось в Чернігові вітаю. Я теж вітаю аукціони. Ти ж теж вітаєш аукціони? Ми всі вітаємо аукціони. Але давайте спершу затвердимо, я б хотів би побачити затверджений генеральний план Чернігова, щоб ми розуміли, де що є взагалі, де є вільні ділянки, де є невільні ділянки. І друге, а чому ми...
Це, знаєте, у нас генеральний план Шрьодінгера.
Да, <laughs> є?
Він начебто, типу, є, але коли там щось конкретне треба там подивитися, затвердити, теоретично це можна зробити, окей, але на практиці це завжди супроводжується проблемами.
Да. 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 І тут є теж колізія, дуже така маленька. Виходить, що е, Ломака виносить земельне питання на аукціон, а перед цим е, Чернігівська військова міська адміністрація виносить питання ті земельні рішення. Побачимо, що буде.
Ну,
Розпорядженням, да? Тому побачимо, хто виграє в цій історії теж. Треба зрозуміти.
да, земельні питання завжди у нас це найгарячіші, найскандальніші, і те, що у нас раніше з давніх давен відбувалося з земельними питаннями, це в основному мутки, схематози і тому подібне.
Да.
Хоча вони є невід'ємною частиною, звичайно, роботи сесії Чернігівської міської ради, тому побачимо, як далі буде із аукціонами, з приватизаціями і тому подібне.
Ну, я за аукціони. Точно.
Аукціон, як сам механізм, це, звісно, позитивно. Я насправді знаю кілька аукціонів, які, ну, там, по моїй, по моєму основному профілю роботи.
Про те, що я думаю.
Так, і також чесний аукціон відбувся, куплен, куплені були старі занедбані будівлі. Там міг би з'явитися, якщо б не повномасштабне вторгнення, крутий ай ті-центр з офісами ай ті-компаній, з крутою інфраструктурою.
ай ті-кластер.
Я сподіваюся, що це все таки буде зроблено, і на Любецькій вулиці з'явиться ай ті-центр Lorem Ipsum, який буде крутим таким середовищем для ай ті.
Я б сказав би хабом для розвитку ай ті-індустрії в Чернігові. Тоді помалу переходимо до цікавих новин, які в нас є на сьогодні. Це Залужний. Залужний зняв форму військовослужбовця і більше не представляє Збройні Сили України. Він тепер представляє в піджаку Збройні Сили України як посол в Великій Британії. Його затвердять, я думаю, сто відсотків великобританці теж.
Але можемо сказати, що як поховати конкурента.
Так, я думаю, що це от насправді таке відпрацьоване рішення, коли ти, у тебе є якась заслужена, начебто, ну і заслужена по, по факту людина, але вона тобі не потрібна тут, і не потрібно, щоб ця людина втручалася в політику, і просто як чи на курорт, чи я не знаю, як це назвати, відправляють в якусь, ну, поважну там братню, ну, не братню, а товариську країну, де може там щось в піджачку ходити, щось розказувати, там якісь переговори навіть вести. Я не хочу казати, що посли це там неважливо. Це важливо, але е, з потенціалом Залужного йти е, в посли Великобританії, ну, це так, це наче як на заслужений відпочинок, е, чи від, заслужену творчу відпустку, я б сказав би.
Да, і я просто теж додам, що це, мабуть, із того, що його рівень був в Україні другою людиною після президента. А тут якби посол. Ну, типу, ок, Залужний, мабуть, вже згодився на це, тому він сам... Ми просто треба ж, я ще так думаю, да, що ми гіперболізуємо самого Залужного, знаєш. А,
Ну, чи були в нього взагалі амбіції політичні, там, або якимсь діячем стати?
да, це ж просто якісь соці... якісь соціології, хтось його туди вкидував, чи я, я не...
Угу.
А при, прикинь собі, якщо це взагалі офіс президента туди вкидував його спеціально, просто відволікти від інших опонентів.
Ну, можливо, це як варіант.
Ну да, можливо ж, можливо. Тому, да, така історія. Повернемось в Чернігів. В наш драмтеатр будуть вкладатися, відремонтувати його. Нам задонатять гроші французи. Сума невідома, але я думаю, що вони там зроблять красу лялю, да? Там вже навіть проєкт реконструкції висить на вході.
Також я от теж читав, що United двадцять чотири буде відбудову район, в районну лікарню відбудову буде інвестувати.
Районну лікарню.
Ну, це плюс і, так сказати, плюс, плюси в карму всім, хто нам допомагає. Я думаю, що загальними всесвітніми, так сказати, моментами допомоги ми відбудуємо наш Чернігів.
І ще краще буде взагалі.
Є.
Так, о, приватизація прозора, мабуть, буде. Спиртзавод Хол- Холминський будуть приватизувати. Цікаво, чи буде брати участь всім відомий е, е, спиртяка України, да, цей е, відомий... Е,
Олексій Савченко.
<laughs> а, а він? Ні.
Ну, він колись там був дотичний до якихось моментів, і відповідно, ну, окей, хай...
Мені цікаво, хто його купить. Треба буде слідкувати, і чи купить якась фірма, фірма, яка буде м, зв'язана з офшорами. Треба буде переглянути потім, коли аукціон відбудеться, і глянути, хто, хто його купить. Ну ж, у нас є ще цікава новина про нашого класного друга з Чернігівщини.
Окей.
Це представницький мандат, який ми довірили. Як... А чи він по спискам зайшов? Не пам'ятаєш? По, по спискам зайшов.
По спискам. Ну, звичайно.
Ой, бог ти мій, пан Халімон, який був в дуже багато корупційних схемах, його вже там відкривали і закривали, що тільки не робили з ним. Але я хочу сказати, що стільки землі я ще не бачив взагалі, ну крім там Атрошенки до Куліча, аграрних історій, да? А, але він теж аграрна історія, але стільки землі я взагалі не бачив. Анастасія Котеленець, яка спільно проживає з Халімоном, але не перебуває з ним в шлюбі, має, почуйте, скільки землі, вісімсот вісімдесят вісім сімсот тисяч квадратних метрів землі.
Сильно, сильно.
Це виходить майже тисяча гектарів, да?
Ну, так, очевидно, що...
Так? Я в шоці, да це ж, ну, мать моя, це що, він Чернігів скупив, чи що взагалі?
Ну, ну дивись, в історії діяльності пана Халімона є дуже багато конфліктів з аграріями там, Чернігівської області і, і взагалі.
Звідки стільки грошей на землю?
Тому, можливо, через ті конфлікти якось земля опинилася в тих чи інших руках. І взагалі, я думаю, що пан Халімон в якийсь момент дійсно там волею випадку або домовленостей, знайомств очолив і був в керівництві «Слуг народу» в Чернігівській області, але ну, я так розумію, що десь рік приблизно так його змістили, тобто Чаус зараз очолив «Слуг народу» в Чернігівській області.
Чого?
Ну, це було логічно, а е, самого Халімона ще й медійно злили з цим величезним будинком, е, ще парочку скандалів туди навалили. І я думаю, що медійно він зараз, ну, його репутація зіпсована і навряд чи, я думаю, що принаймні в «Слугах народу» там ми будемо його там часто бачити. Чим, чи перезавантажить він свою політичну кар'єру, не знаю. Поки що я... Е, там ситуація, ну, так собі, мені здається, це було, буде важкувато, якщо він захоче.
Можливо, закінчу. Я бачив повідомлення від, е, в телеграм-каналі одного з, да, карточного ігрока в Україні, то я там бачив, що його, він наступний на блок в підсанці українській. Типу там такий ходить о, думки.
Mm-hmm.
А, ще я хотів би зауважити, що у нього є автомобіль, взагалі якийсь дішманський. Ну, з його статками це дішманський автомобіль. Я думаю, що він <laughs> приховує цю історію. В нього є а, Lexus джі екс чотириста шістдесят одинадцятого року. Ну, що це таке? Ну, з його статками я а, взагалі не знаю. Тут у нас є один хлібороб, який працює на землі, їздить на Бентлі зеленому, да?
Ну, чуєш. Мгм.
Тому...
А я який мріяв про Бентлі все життя, тому і купив.
<laughs> Да, і купив, да. А ще в нього є класний Land Rover чи Range Rover, да, обалденний.
Е, Ну, тут це, це таке. Е, Я думаю, що е, можливо, те, що він має, то, що на чому він їздить, не завжди збігається. Тому по-різному буває.
Ну, так як і купили будинок, в принципі, да. Ну, коротше, що можу сказати? Дуже заможна людина має таку декларацію, що, не знаю, це найбагатша людина ж Верховної Ради, мабуть, там, майже.
Ну, я з-
Один з, там робили, чесно, ні, один з найбагатших людей Верховної Ради.
не впевнений, що він найбагатший. Мгм, мгм.
А, ще в нас є новина, дуже класна. А, пан Олександр сказав, що він скаже завітні слова.
Да, я е, взагалі по релігійній темі можу одне сказати. Е, Треба е, просто ліквідувати цей московський патріархат, хай е, він що хоче там розказує, робить, молиться і тому подібне. Я за те, щоб е, московський патріархат у нас взагалі був відсутній. Я е, за те, щоб е, прям радикально наші ем, Ес Бе У, інші органи е, чітко про- пропрацювали цих агентів Кремля і просто повикидували з українських церков е, реально цих попів російських, щоб їх взагалі не було. Я не знаю, терпіти стільки е, ці пекельні борошна, як то кажуть, я взагалі не розумію, що в- взагалі московський патріархат зараз робить е, в Україні. В- Просто е, реально агенти Кремля, які по- потрібно повиганяти. М, Да, е, я хотів сказати до, к чертям, але це в плані, в плані релігійному, да, можливо, це не дуже гарно, але просто їх е, кікнути з, з України.
Нафіг. <laughs> Вони і так черті.
І я розумію, що на е, московському патріархаті, е, на московському патріархаті зав'язано, ну, доволі багато і політиків.
Зацепіло. <laughs>
І в Чернігівській області теж е, доволі багато.
Історії з прилуками там дуже багато.
Е, Та, та, там реально на московському ц- цьому патріархаті це просто жесть, там, е, які е, схеми і тому подібне.
Розсадник.
Але менше з тим, це прям питання національної безпеки. Е, Московський патріархат має бути ліквідований, і українські церкви мають бути під українськими релігійними общинами.
Да, згоден.
Угу. Ер пе це пішло нафіг на вихід потрошку, і Чернігів Стародавній повертає те, що належить нашій громаді, Троїцький собор, дзвіницю і ще щось там повертають вони. Але я сам факт хочу сказати, що да, це станеться і там не буде цих пропагандистів. Нас, звісно, з тобою заклюють і скажуть, що що це ми тут релігійно там починаємо розкачати чи щось іще. Але, друзі, треба зрозуміти, що в нас це теж одна з проблем в Україні, дуже велика, що ці московські падли, як і <clears throat> бют, <laughs> так само <laughs> просто качають нашу історію зсередини. Для того, щоб не качали зсередини нашу Україну, Держспецзв'язок виділить сто сорок мільйонів, начебто так, да? сто сорок, сто п'ятдесят два мільйони гривень, поправочка, на наші прикордонні області в Україні. Вони будуть блокувати через вже скільки там років <laughs> війни, да? Ми почнемо блокувати російське телебачення, нафіг його, бо у нас на, на кордоні дуже багато дивляться його. І люди, ви будете дивитися нас з паном Олександром, і ми будемо віщати на всю Чернігівську область. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, шерте це, коментуйте. Просто ми навіть ми там читаємо ваші коментарі, навіть, навіть можете писати коментар, коментар заради підтримки. Це теж, це теж просування, лайкайте.
Да, це, це плюс.
В нас, я там дивився статистику наших переглядів з тобою, і в нас там показує, що вісімдесят відсотків людей не підписані на канал. Підписуйтесь, будь ласочка. Це нам дуже мотивує, бо кожен тиждень знімати матеріала дуже тяжко. А ще...
Так, колеги, і ми стараємося для вас. Я думаю, що чим більше контенту оригінального рівня у нас буде, тим цікавіше. Це те, що стосується нас безпосередньо, тому ваші лайки, коментарі, також підписка на канал дуже допомагає в розвитку і нашої медійної спільноти. І ви можете висловлювати будь-яку свою думку, це дуже важливо. Дякую, це був Чернігівський політклуб. Це Максим Богомаз, я Рись Олександр. Будемо з вами і надалі. На зв'язку.
І ми знову забули проговорити, що ми збираємо лінк в посиланні <laughs> військовим, друзі. Але що ж, ну вже все закінчили.
І про восьме березня ми не поговорили насправді.
Да, але ми не виключали ще камери, да? Тому ми можемо <laughs> проговорювати цю історію, друзі. А, що, сьогодні восьме, завтра буде восьме березня.
Знаєте, так, ну ми з сьомого записуємо.
Ми ж сьогодні записуємо сьоме. На...
Я так скажу, що е, мені здається, що ми маємо відходити від традиції восьмого березня, але, як то кажуть, знаєш, мем недавно бачив, коли дружина сказала І коли попитав у дружини, щось купити, вона сказала, нічого не треба, а ти нічого й не купив, то ти відгрібеш потім таких, що краще щось купити.
Да, да, да.
Так от і на восьме березня. Начебто офіційно, скоріше за все, треба відходити від цього дня, як там Міжнародного жіночого дня, але з іншого боку, щось приємне дружині все одно потрібно.
Так, може бути, так. А моя дружина, золота дружина, якщо ти подивишся цей е, випуск, ти знаєш, що я поважаю її права всі, які є, і я їй завжди казав, що боротися за свої права потрібно навіть в е, шлюбі, бо це дуже важливо. Тому жінки з вашими правами, як жінок, як рівноправих частин суспільства, ви свого досягаєте. Друзі, лінк на посилання на збір на автомобіль в нас там знизу. Ми читаємо ваші коментарі, ми відпрацьовуємо кошти і з однієї сторони, і з іншої сторони. Е, Якщо у вас є бажання, можете...
Кош, коштів цих не бачили, але щось, щось відпрацьовуємо.
Да. Да.
У нас є плани, ми його дотримуємо.
Да. Ви можете подумати, що і ви нам можете заплатити, але нам платити не потрібно, ви можете кинути донат на банку, бо хлопцям автомобіль важливіший. І ми нагадуємо, що десь там в середині березня нам привезуть автомобіль, і ми його можемо відкрити, да, так, відкрити і показати вам цей автомобіль, який поїде до хлопців на фронт.
Угу. Так, супер.
Все, а тепер можеш закінчувати.
До нових зустрічей, колеги. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал Чернігівський політклуб. З вами був Рись Олександр, Максим Богомаз. До нових зустрічей.
Па-па.